Дивіться в сьогоднішньому відео. Страшно з цим жити. Оксана Білозір заговорила про тягар Повалій і Лорак, над яким українці не замислюються. Крім цього, Ольга Фреймут дала пораду, як за етикетом реагувати на російську мову. Також Джаред Лето розмріявся про концерт у Києві після туру в Російській Федерації. І наостанок Аліна Михайлова жорстко прокоментувала облави Т Ц К на концертах. Це Марс та зірки. Поїхали! Народна артистка України Оксана Білозір висловилася про співачок-зрадниць Ані Лорак та Таїсію Повалій, які активно підтримують путінський режим. За словами громадської діячки, обравши проросійську позицію, виконавиці взяли на себе тягар, про який мало хто замислюється. Вони не можуть повернутися на рідну землю. Про це знаменитість розповіла в інтерв'ю Емі Антонюк на ютуб-каналі «Це ніхто не буде дивитись». Співачка зазначила, що пропагандистки зробили той вибір, який вважали найкращим для себе. Під час розмови ведуча пригадала, що багато артистів, котрі є уродженцями України, проте зараз ведуть активну діяльність у Р Ф, використовували для виправдання своїх дій відомий наратив «мистецтво поза політикою». Зі свого боку, Оксана Білозір пояснила, що ця фраза була присутня у трохи іншому контексті. Вона зазначила, що перед співачками-зрадницями поставав вибір – надати перевагу позиції свого народу чи тій, де тобі комфортно. Вони вирішили зупинитися на другому варіанті. Кожна людина має право на свій власний вибір. Життя ж продовжується, а як жити далі? Це страшно, коли ти не можеш повернутися на свою рідну землю, до рідної хати, до родичів, відвідати могили чи поховати своїх батьків. Дуже страшно з цим жити, просто ніхто не задумується над тим. Вони зробили вибір, але це дуже важкий тягар, висловилася громадська діячка. Оксана Білозір додала, що поважає думку та рішення абсолютно всіх, тому ніколи не намагалася змінити точку зору путіністок, хоча особисто знайома з Повалій. Артистка додала, що кожна людина сама несе відповідальність за свої дії. Друзі, чи згодні ви з позицією Оксани Білозір, пишіть у коментарях. Ми зі свого боку будемо вдячні вам за лайк та підписку і йдемо далі. Телеведуча і експертка з етикету Ольга Фреймут розповіла, як правильно спілкуватися із російськомовними людьми. Вона каже, що за етикетом потрібно переходити на мову співрозмовника, але у певних випадках цього правила можна не дотримуватися.
Саме тому, як каже телеведуча, потрібно поцікавитися, чи знає ця людина англійську чи будь-яку іншу мову, а у випадку, якщо будь-що інше їй невідомо, удати ніби сказане незрозуміле. Таку пораду Ольга Фреймут дала своїм підписникам в Інстаграм. Що робити, коли до тебе звертаються російською? За етикетом переходимо на мову співрозмовника. Але ж це мова вбивць. Якщо людина не з країни-агресора, втім розмовляти українською, англійською, польською, грузинською не може, і єдина мова, якою ви можете порозумітися, російська, іноді краще перейти на ту мову, пояснила вона правило етикету і додала, і нехай вчить українську. Однак телеведуча взяла до уваги той факт, що говорити російською у той час, як жителі країни-агресора вбивають наших громадян, може бути неприпустимо. Тому вона порадила вдати, ніби нічого зі сказаного від співрозмовника не зрозуміло. Якщо подолати відразу таки не в силі, посміхніться і вдайте, що нічого не розумієте. Вона також наголосила, що потрібно уникати зауважень в бік людини, яка нещодавно перейшла на українську, і у мовленні часто зустрічаються помилки і суржик. Це можна робити лише в одному випадку. Ніколи не робіть зауваження тим, хто перейшов на українську і говорить невпевнено. Хіба якщо людина попросить її виправляти. Ми ж не сміємося з дітей, які роблять перші кроки, зазначає Ольга Фреймут. Друзі, як вам така позиція Ольги Фреймут? Пишіть в коментарях. А ми тим часом переходимо до наступної новини. Американський актор і музикант Джаред Лето, який періодично висловлював у мережі свою підтримку Україні у війні, під час концерту у складі альтернативного рок-гурту thirty Seconds to Mars розповів про любов до росіян. Він розмріявся про тур кількома великими містами в Росії і виступ у Києві. Ба більше, війну він назвав проблемами і захотів тусуватися і веселитися з фанатами на їх батьківщинах. Відео з цього концерту, який відгудів одинадцятого жовтня в Белграді, столиці Сербії, опублікували в телеграм-каналі Slay Music. Передусім, Джаред Лето поцікавився, скільки сербів і росіян перебуває в залі. Аудиторія масово загуділа на питання про жителів Р Ф, їх було значно більше. Ви сумували за нами, я відчув навколо багато російської енергії, і ось що я вам скажу. Одного разу, коли ці всі проблеми закінчаться, ми зустрінемося з вами на вашій батьківщині. Ми повернемося в Сербію, ми поїдемо в Санкт-Петербург, Москву та заїдемо у Київ. Ми будемо тусуватися і веселитися, так має бути, промовив Лето. Тоді музикант нібито перейшов на російську мову і сказав «спасібо», щоб показати, що він на одній хвилі з більшістю фанів.
Подібні концерти мають пройти в Баку, Ташкенті, Астані та Стамбулі. Чи прозвучать під час цих виступів ідентичні заяви – загадка. одинадцятого жовтня Джаред Лето ледь не вперше суперечив собі в політичних поглядах. Раніше він демонстрував підтримку нашій країні, відвідуючи благодійні заходи, як от гала-вечір в Італії, співаючи пісню про Одесу і висловлюючи бажання приїхати до України і змахнути українським прапором на сцені. Також раніше Джаред Лето приїздив до України у дві тисячі чотирнадцятому році, а вже незабаром під час отримання Оскара говорив, як підтримує українців, які мріють жити в демократії. Друзі, як вам така витівка Джареда Лето, пишіть в коментарях. І наостанок керівниця медичної служби УЛЬФ окремого батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова висловилася щодо облав Т Ц К на концертах та в розважальних закладах. Наречена загиблого героя України Дмитра Коцюбайла публічно обурилася реакцією деяких людей, які почали критикувати рейди. Аліна репостнула відео з облавами на концерті гурту «Океан Ельзи», які сталися одинадцятого жовтня. Вона зазначила, що її особливо порадували ті, хто обурився діями Т Ц К. І це все ті самі люди, які в двадцять другому візжали «Сонечки, зайчики, спасіть нас від росіян в Києві», а в двадцять четвертому оруть «Ганьба поліції та армії». Дякую, дуже обнадійливо і мотиваційно. І ви кажете, що воюєте за цих п***сів в Києві, написала Михайлова. Також вона розмістила фото пораненого бійця і відповіла на питання про те, чи дійсно всім треба йти на війну. За словами Аліни, люди мають розуміти, що нині відбувається. Допомагати війську, тренуватися та покращувати уміння. І якщо ти чекаєш, поки за тобою прийдуть, то як прийдуть, збери залишки своїх яєць у долоньку і без ганьби прийми цей шлях. Воювати будуть всі – в Києві, Львові і Донецьку. Окреме питання до жінок, за якими ховаються мужики. Як вам жити з імпотентами, заявила військовослужбовиця. Після цього, судячи з усього, юзери почали відповідати Аліні та коментувати її заяви. І тоді вона розмістила додаткові сторіс. В них Михайлова наголосила, що для геройства недостатньо патріотичних пісень, податків та качалочки. Адже, зазначає вона, жити хочуть всі. Але за свободу жити і гідність жити треба боротися, підкреслила Аліна. В мене на війні батько, також загинув коханий. На війні продовжую бути і я. Зберіть свої шмарклі з мого директу та коментарів та йдіть в Т Ц К або рекрутингові центри захищати свою країну, свій дім, свою родину, мати, дружину, дітей, собаку та захищати себе, резюмувала Михайлова. Нагадаємо, що одинадцятого жовтня Т Ц К та С П, а також поліція влаштували рейди. Зокрема, на концерті «Океану Ельзи» в Києві повідомлялося про затримання чоловіків та перевірку їхніх документів. Також рейди відбулися у багатьох великих містах України. Друзі, яка ваша позиція з цього приводу, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже нам допоможе. Бажаємо вам гарного дня та побачимось в наступних відео.